Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – як утворюється ґрунт? Дослідження складу ґрунту. Відгадайте, будь ласка, загадку. Усіх годує, напуває, а про нього не всяк дбає. Що це таке? Звичайно, це ґрунт або, як ми ще звикли називати, земля. Дослідження спостереження. Розгляньте, будь ласка, ґрунт у горщику на вашому підвіконні. Опишіть його за запитаннями. Чи має ґрунт запах? Ні, ґрунт нічим не пахне. Чи є у ґрунті пори, шпарини? Звичайно, але не завжди. Якщо ґрунт висушений, то він дуже міцний. Чи багато їх, цих шпарин, які вони за розмірами? Їх багато, і вони невеличкі, як тонесенька волосинка. Сухий чи вологий ґрунт? Якщо ґрунт давно не поливали, то він, звичайно, може бути сухим. А якщо він тільки після поливу, тоді вологий. Щільний чи пухкий? Це також залежить від кількості поливу ґрунту. Якщо ґрунт дуже залитий і потім давно його не поливати, то він ущільнюється і утворюється ніби в камінь. А якщо ґрунт поливається часто, вспушується земля, тоді, звичайно, він пухкий. Що на ньому росте? Ну, звичайно, на ґрунті ростуть рослини. Пригадайте, а що ж таке ґрунт? Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і живуть різні живі істоти. Яке значення ґрунт має для живої природи? Звичайно, у ґрунті ростуть всі рослини, які нас оточують. А також у ґрунті живуть деякі тварини. Тим самим вони і удобрюють, і вспушують ґрунт. Ґрунт є їхньою домівкою. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео, яке називається «Що таке ґрунт?».
Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо вчитися і знайомитися із навколишнім світом. Діти, а чи знаєте ви, що майже вся земна поверхня вкрита шаром ґрунту? Ґрунт – це не лише частина твердої оболонки землі, по якій ми ходимо або на якій зводимо свої будинки. Це ще й життєво важлива частина земної поверхні. Ґрунт – це верхній шар землі, на якому зростають рослини, де живуть різні живі організми. Колір ґрунту залежить від кількості у ньому перегною, піску і глини. Родючість – головна ознака ґрунту. Чим ґрунт темніший, тим він родючіший. Чорний колір надають ґрунту мертві залишки організмів, рослин і тварин, що називають гумусом або перегноєм. У різних ґрунтах міститься різна кількість органічних і неорганічних речовин. Найбільше перегною міститься у ґрунтах під назвою чорноземи, тобто це ґрунти з високою родючістю. Україна належить до небагатьох країн світу, багатих на чорноземи. Ґрунт забезпечує рослини поживними речовинами, теплом, повітрям і водою. Хоч якими б щільними видавалися нам окремі ділянки ґрунту, між його частинками завжди є проміжки, заповнені повітрям і водою. Це має важливе значення для живлення рослин, дихання тварин, мешканців ґрунту. Завдяки наявності у ґрунті поживних речовин і вологи ростуть і розвиваються рослини. Отже, від ґрунту залежить існування і рослин, і тварин, і людини. Товщина шару ґрунту невелика, від кількох сантиметрів до кількох метрів, але його утворення потребує надзвичайно багато часу. Сотні років триває утворення на землі шару ґрунту завтовшки 1 сантиметр. На родючих ґрунтах збирають високі врожаї сільськогосподарських рослин, з яких виготовляють продукти харчування для людини або які є кормом для тварин. Ґрунт є основним багатством людини. Ось і все, дітки. Ми добре попрацювали та вивчили багато нового. До зустрічі на наступних уроках.
Запам'ятай, ґрунт є одним із скарбів, який дала нам природа. Він потрібний для життя так само, як і вода і повітря. Без ґрунту життя просто неможливе. Розгляньте, будь ласка, схему. Які чинники впливають на формування ґрунту? На ґрунт впливає повітря, вода, рослини, сонячне тепло і тварини, які проживають у ґрунті. Саме вони є найголовнішими чинниками впливу на формування ґрунту. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Скажіть, куди висаджують рослини? Рослини висаджують у ґрунт. Від чого залежить урожай рослин? Він залежить від того, скільки поживних і корисних речовин має ґрунт, в який посадили ці рослинки. Урожай залежить від родючості ґрунту. Чим вища родючість ґрунту, тим більше врожаю ми зберемо. А від чого залежить родючість ґрунту? Родючість – це головна властивість ґрунту. Вона залежить від кількості перегною. Що більше перегною, тим родючіший і сам ґрунт. Перегній утворюється внаслідок гниття опалого листя, решток рослин і тварин. У перегної містяться різні поживні речовини, необхідні рослинам для росту та розвитку. Тварини, що живуть у ґрунті, роблять у ньому ходи, куди легко потрапляють вода і повітря, перемішують ґрунт, подрібнюють рештки рослин. Так тварини роблять ґрунт родючішими. Не просто так вони там живуть. Давайте ми зараз з вами спробуємо провести два дослідження. Якщо у вас є можливість і якщо вам дозволяють дорослі, будь ласка, проведіть дослід перший. Для цього досліду нам необхідно взяти скляночку із водою і невеличку грудочку ґрунту. У склянку з водою опустіть грудочку ґрунту.
Що ви спостерігаєте? Після того, як грудочка ґрунту упала на дно склянки, із неї у воді з'явилися бульбашки, які піднялися на поверхню води. Який висновок ми можемо з вами зробити? Що до складу ґрунту входить повітря, тому що саме повітря знаходиться в цих бульбашках. Дослід другий. Для цього досліду вам також потрібна буде скляночка чистої води, налита неповна скляночка, грудочка сухої землі і невеличка паличка, якою можна буде розмішати ґрунт у воді. І так, у склянку з водою опустіть грудочку ґрунту. Взбовтайте її паличкою. Що ви спостерігаєте? На дні склянки утворився шар піску й шар глини, а вода стала брудна, але осад залишився. Який висновок ми можемо зробити? Що у склад ґрунту входить пісок, глина, а ще ми можемо побачити навіть невеличкі рештки рослин. Розкажи за фото, яке значення має ґрунт для рослин, тварин і людей. На першому фото ми з вами бачимо величезні поля, засаджені пшеницею. Це говорить про те, що ґрунт дуже, дуже необхідний для людей, тварин і рослин. Рослинам він потрібен, щоб рости і розвиватися, а людям і тваринам для того, щоб вживати ці рослини в їжу. Також нам ґрунт допомагає вирощувати величезні лісосмуги, ліси, парки, в яких ростуть дерева. Деревам ґрунт потрібен для розвитку і росту. А нам необхіден ґрунт для того, щоб виростити велику кількість рослинності, яка очищує наше повітря і дає нам кисень. На цих малюночках ми бачимо, що ґрунт дуже важливий для тварин. Наприклад, на першому малюнку корівки пасуться на лужку, тому що найголовніша їжа цих тварин – це трава, це рослинність, а рослинність росте саме в ґрунті. А на другому малюночку ми бачимо Невеличких тваринок, які проживають в ґрунті. І для них ґрунт необхіден, як домівка, тому що без ґрунту цих твариночок просто не існувало б. Подивіться іще, яке значення ґрунт має для людей. Звичайно, це рослини, фрукти, овочі, які ми вживаємо в їжу. Не було б родючості в ґрунтах, не було б цих рослин і не було б такої різноманітності їжі для людей і тварин. Поміркуй, куди зникає брудна вода після миття посуду, прання білизни, купання? Звичайно, дітки, вся брудна вода стікає в стоки і витікає або у ґрунти, або у річки та моря. Тобто все рівно, як не крути, вода завжди стікає і впитується у ґрунт. Розгляньте ці два малюночки, дуже уважно розгляньте, подумайте і скажіть, на якому малюнку існує загроза для ґрунту і чому? Так, саме на другому малюнку існує величезна загроза для ґрунту. На другому малюночку ми бачимо купу сміття. Ми пам'ятаємо з вами, що таке сміття, такі відходи мають дуже великий термін для переробки. Тобто у ґрунті це сміття дуже довгий час не розчиняється і таким самим забруднює ґрунти. І замість того, щоб внести в ґрунт поживні речовини, там залишаються дуже шкідливі речовини. А це сприяє тому, що ґрунт втрачає свою родючість. А зараз давайте пограємо в гру «Правда чи неправда». Я буду говорити вам деякі твердження, а ви, якщо це твердження правильне, будете показувати зелену цеглинку із відповіддю «так». А якщо твердження, про яке я буду говорити, хибне, тоді ми будемо обирати червону цеглинку із відповіддю «ні». Приготувалися? Ґрунт – верхній родючий шар землі. Так чи ні? Звичайно, так. Наступне твердження. У ґрунті ростуть рослини. Так чи ні? Звичайно, так. Наступне твердження. Птахи живуть у ґрунті. Так чи ні? Ні, птахи живуть в повітрі, на деревах і кущах.
Наступне твердження. Чим менше в ґрунті перегною, тим вищий врожай. Так чи ні? Звичайно, ні. Тим менший врожай буде. Наступне твердження. У ґрунті немає води та повітря. Так чи ні? Ні, у ґрунті є і вода, і повітря. Наступне твердження. Всі люди повинні берегти ґрунт. Так чи ні? Ну, звичайно, так. Ми маємо дуже берегти ґрунт. Який же висновок ми можемо з вами зробити? Ґрунт – це верхній родючий шар землі, де ростуть рослини і мешкають різні живі істоти. Ґрунт складається з перегною, глини, піску, води, повітря. Україна – одна з небагатьох країн, яка дуже багата на родючі ґрунти. І всі вони потребують охорони. Поясніть, будь ласка, прислів'я. Земля – тарілка, що покладеш, те й візьмеш. Для того, щоб отримати гарний врожай, необхідно про землю подбати. Можливо, потрібно щось посадити легке, яке удобрить землю і надасть їй більше поживних речовин. А вже потім, коли ґрунт напитається всіма мінералами і поживними речовинами, можна з нього саджати і збирати врожай. А зараз, будь ласка, разом зі мною виконайте завдання в зошиті на сторінках 66, 67, 68. Сторінка 66, завдання перше. Як ти розумієш вислів «земля-годувальниця»? Запиши, яким словом можна його замінити. Земля-годувальниця – це мається на увазі, що з землі людина отримує продукти харчування, якими годується сама і годує своїх тварин. Тому земля можна замінити мати або ґрунт. Запишіть, будь ласка, це у своєму зошиті. Сторінка 66, завдання друге. Пригадай визначення терміна ґрунт. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, на якому ростуть рослини і живуть різні живі організми. Позначте малюнок, на якому зображено ґрунти. Ну, в принципі, дітки, на кожному із малюнків зображений ґрунт, але тут зовсім різні його стани. Обведіть малюнок із найродючішим ґрунтом. Це третій малюнок, тому що на ньому видно прямо, який він пухкий, який він родючий, і колір темніший, ніж на попередніх. Будь ласка, обведіть потрібний нам малюнок.
Сторінка 66, завдання третє. Досліди, які ґрунти біля школи і твого будинку. Для цього завдання вам необхідно буде за можливостями дослідити ґрунт біля вашого будинку і біля школи або дитячого садочка, якщо є така можливість. Якщо, звичайно, немає такої можливості, тоді можна взяти ґрунт біля будинку із двох різних місць. Для того, щоб дослідити цей ґрунт, необхідно взяти грудочку ґрунту і розвести із чайною ложкою води. Потім пензликом розмішати і замалювати кружечки або просто листочки та порівняти їх між собою. І зробити висновок, який із них родючіший, а який ні. І на підставі чого зробиться цей висновок. Ну ось, наприклад, я провела таке дослідження, і в мене вийшло, що біля школи ґрунт світліший, а біля мого будинку темніший. Який висновок я можу зробити? Чим темніший колір ґрунту через перегній, тим він родючіший. В моєму випадку у мене родючішим є ґрунт біля мого будинку, а біля школи він не такий родючий. Ви можете провести своє дослідження і зробити свій висновок. Сторінка 67, завдання четверте. Запишіть, будь ласка, складові ґрунту. До ґрунту входять перегній, пісок, глина, повітря, вода і поживні речовини. Запишіть їх, будь ласка, у своєму зошиті. Сторінка 67, завдання п'яте. Розгляньте, будь ласка, малюночки. Ось ці тваринки проживають в ґрунті. За допомогою різноманітних джерел з'ясуйте і запишіть назви цих тварин, які живуть у ґрунті. Можливо, деякі назви ви вже знаєте, тому що знайомі із цими тваринками, а деякі для вас будуть ще незнайомі. Звичайно, я підготувалася і на допомогу вам створила, вже знайшла і створила записи цих тварин. Будь ласка, перша тваринка на першому малюнку – це мокриця. На другому малюнку зображений жук Актеон. На третьому малюнку зображений дротяник.
Четвертий малюнок – це дощовий черв'як. Малюнок п'ятий – це клоп-солдатик. На шостому малюнку зображений кріт. І на сьомому малюнку багатоніжка. Будь ласка, запишіть назви цих тварин у своєму зошиті. Сторінка 67, завдання 6. Позначте галочкою, яке значення підземних мешканців для ґрунту. Розпушують і перемішують ґрунт. Так. Риють ходи лабіринти, у які проникає вода та повітря. Так. Збіднюють ґрунт перегноєм. Ні. Затягують у підземні нірки рештки рослин і тварин. Звичайно. Перше, друге і четверте твердження підходять до значення підземних мешканців для ґрунту. Позначте їх у своєму зошиті. Сторінка 68, завдання 7. Доведи, що ґрунт тісно зв'язує живу і неживу природу. Ґрунт утворюється із перегною відмерлих рослин і тварин під дією води, тепла, повітря і бактерій. Будь ласка, запишіть це твердження у своєму зошиті. Сторінка 68, завдання 8. Чому не можна спалювати сухе листя та сміття? Ну, по-перше, це не екологічно. Це дуже неприємно, коли відчуваєш цей запах на собі, на одязі, на своєму волоссі, цей постійний дим. А по-друге, дітки, під час спалювання листя у повітря піднімається вуглекислий газ, накопичені пестициди. Від вогню випалюється верхній шар ґрунту, і таким чином він втрачає свою родючість. І в тих місцях, де спалювали сухе листя, в цьому ґрунті більше нічого путнього не росло. Будь ласка, запишіть, чому не можна спалювати сухе листя і сміття. Сторінка 68, завдання 9. Посади культурні рослини у ґрунт. Упиши цифри, що позначають глибину висаджування у відповідний кружечок. Подивіться, які культурні рослини ми з вами маємо. На першому малюнку це фасоль, На другому малюнку це зерна пшениці, третій малюнок картопля, а четвертий малюнок це кукурудзка. Найглибше саджаємо картоплю. Тому, будь ласка, біля малюнка картоплі і кружечок, який знаходиться найглибше, напишіть цифру 1. Далі, дітки, трішечки ближче до поверхні землі ми маємо посадити фасолю. Тому ставимо біля малюнка фасолі цифру 2 і кружечок, який знаходиться трішечки вище, ставимо також цифру 2. І майже на однаковому рівні, але все ж таки трішечки нижче ми саджаємо кукурудзу. Поставте, будь ласка, кукурудза цифра 3. І ось кружечок, який знаходиться на рівні четвірочки, також цифра 3. І чуть-чуть вище, ледь-ледь вище над четвірочкою, десь між двійкою і четвіркою, ми саджаємо пшеничку. Тому коло пшениці ставимо цифру 4 і у останній кружечок також ставимо цифру 4. А наш урок добігає кінця. Оберіть цеглинку з тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Зелений колір. На уроці мені дуже сподобалось. Жовтий колір. На уроці мені сподобалось. Червоний колір. На уроці мені не сподобалось. А я хочу подякувати вам за вашу увагу та роботу на уроці і прощаюся з вами. До нових зустрічей!